З середини дев'яностих років у Севастополі існує добра традиція. Декілька разів на рік у гості до українських військових моряків приїжджають школярі з Донеччини. Цього разу на День захисника вітчизни до українських моряків завітала з подарунками давній друг флоту, координатор спільних заходів між Донецькою областю та військово-морськими силами України Валентина Яхонтова. Польова пошта і подарунки ветерана війни та Збройних сил, щира бесіда з українськими моряками та курсантами С В М І імені Нахімова. Такою була насичена програма одноденного візиту. Подробиці Алла Харівська.
Цього разу потяг «Гірник» і Валентину Миколаївну зустрічали командування навчального центру Військово-морських сил України разом з молодими воїнами. Вже дев'ятнадцять років Донецька залізниця доставляє святковий вантаж до Севастополя. А бажаних гостей вже чекали у навчальному центрі Військово-морських сил України, командування центру та моряки строкової служби з Донецької області. Під час бесіди з донецькою делегацією керівництво навчального центру Військово-морських сил України висловило велику вдячність особисто Валентині Миколаївні за ту виховну патріотичну роботу, яку вона проводить як серед сучасних моряків, так і для майбутніх захисників вітчизни. Продовжився візит Валентини Миколаївни у штаб командування Військово-морських сил України, де вона зустрілася з командувачем Військово-морських сил України адміралом Віктором Максимовим та членами Військової ради Національного флоту. Спілкування на тему продовження взаємних стосунків між військовими та донеччанами відбулося в теплій та дружній атмосфері. За програмою перебування у головній базі Військово-морських сил Збройних сил України Валентина Миколаївна відвідала Академію Військово-морських сил України, де спілкувалася з керівним складом та курсантами військової академії. Без подарунків не залишився ніхто. Керівництво Академії Військово-морських сил України під час спілкування з донецькою гостею зазначили, що дуже важливо, щоб зв'язок між курсантами та донеччанами ніколи не припинявся. І тут справа не тільки матеріального характеру, хоча це також важливий елемент, а ті справи, які робить Валентина Яхонтова, створюють підґрунтя для патріотичного виховання нашої молоді.
Валентина Миколаївна, ми дуже вам дякуємо за ці гарні подарунки та будемо, ну, хочемо підтримувати з вами ці стосунки та будемо покращувати як своє навчання, будемо стремитись до кращого.
Хочу передати теж від нас, від командування Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова, курсантів Академії, курсантів військового ліцею, курсантів військово-морського коледжу старшинського складу, передати великий привіт донеччанам. От. Чоловіків вітаємо з наближаючим святом Днем захисника вітчизни. От. Ну і дозвольте, Валентина Миколаївна, на згадку про нас подарувати, а нам у цьому році першого квітня Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова виповниться сімдесят п'ять років з дня створення, подарувати вам на згадку такий пам'ятний календар та запросити на перше квітня до нас на святкування сімдесят п'ятої річниці створення Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова.
Акція «Святкуємо разом День захисника вітчизни» проводиться вже традиційно. Переоцінити її значення важко. Головна мета цієї щорічної акції – героїко-патріотичне виховання молоді. Напередодні Дня захисника вітчизни відвідала Валентина Миколаївна будинок ветеранів Севастополя, де зустрілася з давніми друзями. Подарунки та листи від дітей Донецької області отримали керівництво та працівники будинку ветеранів, для яких кожна зустріч з Валентиною Яхонтовою завжди радість.
Буквально на этой неделе проходят большие мероприятия в городе. Ветераны посещают корабли, ветераны посещают школы. И где бы мы ни были, мы чувствуем, каким уважением и дети, и рабочие, и студенты относятся к нашим вооруженным силам, к защитникам. И вот мне очень приятно вот получить вот такую символичную награду от руководителей Донецка. И мне бы хотелось поблагодарить этих руководителей, руководителей этого прославленного города, что какой бы праздник ни был, а всегда здесь делегации, делегации с Донецка. И как бы то ни было, они хотя бы, ну, какими-то такими, значит, простенькими, но от чистого сердца идущими сувенирами все-таки напоминают, что народ и армия едины.
Далі за програмою переїзд до Центру морських операцій, де Валентину Миколаївну чекав корабель управління «Донбас» та фрегат українського флоту «Гетьман Сагайдачний». Такі зустрічі стали вже традиційними на кораблях Національного військового флоту, і моряки з задоволенням спілкуються з гостями. Гостю з Донеччини з подарунками та польовою поштою для моряків урочисто зустріли командування та особовий склад корабля управління Центру морських операцій Національного флоту.
Нам дуже приємно, що такі традиції мають місце в нашому суспільстві, що вони продовжуються. І що от окремо для мене приємно те, що от ці школярі, які от такі подарунки робили, через декілька років вони теж прибудуть до лав Збройних сил України, і коли вони будуть служити на військовому кораблі, і коли е, приїде делегація з Донецької області, і, наприклад, і привезе їм такі подарунки, і вони згадають, як вони в свою чергу, коли були ще школярами, робили такі подарунки, і, і знов такі подарунки прийшли їм. Тут дуже приємно.
Від командування корабля управління «Донбас» хочу подякувати, від всього екіпажу корабля управління «Донбас» хочу подякувати за ці подарунки. Перед Всьому, всіма керівництвом Донецької області, е, всіма освітянами, е, всіма директори, директорами шкіл е, за надані дарунки. Вдячні, <laughs> щире спасибі.
Поспілкувалась Валентина Яхонтова із молодими матросами, а хлопцям дуже було приємно зустрітися із землячкою та привітати своїх друзів з Донецька. Молодь, яка служить у лавах Військово-морських сил України, є гарним прикладом для наслідування. І найприємніший результат роботи координатора спільних заходів Валентини Яхонтової – бажання донецьких юнаків служити у військово-морських силах Збройних сил України. Це утверджує та оновлює зразковий імідж Донецької області.